Вітаю! В ефірі «Суспільне новини», у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Не знав про те, що Микола Черевань приїде на зустріч разом із дитиною. Про це під час слідчого експерименту сказав один із обвинувачених у потрійному вбивстві родини з Києва, 22-річний офіцер Головного управління розвідки. Саме його слідство називає організатором злочину. Деснянський районний суд Чернігова продовжує розгляд цієї справи. На останньому засіданні колегія суддів розглянула письмові та відеодокази.
Я заїхав на Audi Q7 по тій дорозі, заїхав ось отак, ставив машину тут.
Це закинута заправка на в'їзді до мене. Тут торік у травні проводили слідчий експеримент. Чоловік у кайданках показує, де відбулася зустріч із киянином Миколою Череванем, який займався покупкою та продажем авто. Його знайшли розстріляним неподалік села Садове. Разом із ним загинули його дружина та чотирирічний син. Чоловік на відео – 22-річний офіцер Головного управління розвідки, якого слідство називає організатором злочину. Під час експерименту він говорить, Микола приїхав до нього купити машину. Згадує їхню розмову на заправці.
Їдемо зараз на місце, завод, там, кажу, якщо є хлопці, то там бандюки, щоб акуратно, без лишніх движень, нічого, їдемо. Тобто він знав, куди ми їде, і домовлення було в тому, що водій купляють, не купувати, ну, купувати, дивитися вже воровану техніку.
Чоловік стверджує про те, що покупець приїде на зустріч із дитиною, не знав, та вже на місці побачив у машині якийсь силует.
Що іменно дитина, я не бачив. До машини не підходив, не заглядав.
Чоловік каже, коли вони поїхали у бік села Садове, він разом зі спільниками начебто вирішив відірватися від Миколи Череваня.
Думали відриватися, бо був не впевнений за дитину, є вона там чи немає.
За словами затриманого, покупець їх таки наздогнав. Тіла всіх трьох згодом знайдуть у ямі в лісопосадці неподалік Садового, а їхню «Мазду» за 500 метрів спаленою. Крім офіцера ГУР, на лаві підсудних опинилися ще двоє – 27-річний чоловік та 21-річна жінка. Їм інкримінують бандитизм, умисне вбивство та заволодіння транспортним засобом. Організатору також висунули звинувачення в умисному знищенні чужого майна та незаконному поводженні зі зброєю. Його спільнику у придбанні та зберіганні психотропних речовин у великих розмірах. Подивившись відео, захисник Сергій Бабинець говорить, що вбачає у процесуальних діях порушення, зокрема те, що слідчий експеримент був схожий на допит.
Тому що задавалися питання, встановились деякі обставини про те, що слідство не знало, не могло бути, і це є допит. По-друге, ваша честь, звертаю увагу, що стандартна вмісткість рожка автомату Калашникова 30 патронів.
Під час допиту під відеокамеру на місці скоєння злочину слідчий зазначив і мій підтвердив, що випустив з одного рожка 39 вистрілів. Причому один патрон був цілий.
Обвинувачений погоджується зі своїм захисником. За його словами, всі запитання до нього були навідними.
Слідчий Євтухов запитав: ти звідти пішов туди? Кажу, да, звідти туди, да. І перед цим всім адвокат перший, він сам сказав, що якщо підпишуть, ну, підписати все, быстрее все закончится.
За матеріалами слідства, зброю, патрони та пакет із камуфляжним одягом знайшли у селі Рудня в закинутому будинку. За словами самого обвинуваченого, це дім його покійної бабусі.
Стосовно будинку, також прошу на свою увагу, що мені сказали, що вже знайшли зброю, тобто поставили перед фактом, що її там знайшли, і не покажи де, а ми там знайшли штани, там лежать збоку, там лежать патрони, лежать те. Поїдь туди, покажи все. І це було теж без адвоката, без нічого. Я приїхав, кажу, да, дійсно, там лежав автомат, да, лежали там патрони і ще мілкашка якась.
Слідство встановило, що у загиблого забрали близько 6 тисяч доларів, та обвинувачені корисливий мотив заперечують. Як казав організатор під час обрання йому міри запобіжного заходу, він хотів покарати Миколу Череваня, який нібито обманював військових. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Понад 70% жінок, які звертались до виїзних гінекологічних бригад на Чернігівщині, вдалося вилікувати. Про це Суспільному розповіла медична директорка Чернігівського пологового будинку Галина Леник. За її словами, ці бригади впродовж минулого року виїжджали у найвіддаленіші громади Чернігівської області для надання профільної медичної допомоги. Це безкоштовне обстеження пройшли більше 3000 жінок. Лікарі зафіксували близько 500 патологій.
Людмила Бебко прожила у селі Старосілля, що на Чернігівщині, все своє життя. Їй 56 років. Сьогодні до її села вперше приїхала мобільна виїзна бригада акушерів-гінекологів. І жінка разом з односельчанками прийшла на прийом. Каже, гінекологічний огляд не проходила вже 4 роки.
Не у каждого є возможность поехать в город. Автобусом поедется, треба день сидеть до вечера. Неудобно. Так а сюда приезжают, так це нам, конечно, удобно.
Село Старосілля на Городнянщині розташоване за 12 кілометрів від Сеньківки, що межує одночасно з Росією та Білоруссю. Під час повномасштабного вторгнення у лютому-березні 2022-го Старосілля на місяць окупували російські війська, кажуть місцеві жителі. Зараз тут проживає понад 170 людей. Виїжджають за межі своєї громади рідко.
Боятся, как с дому ехать куда-то, уезжать. На месте проще.
Там очередь, там холодно, долго ждать. Це ж так добре, якщо яка попутка зразу, якщо що, так маршрутка поздно.
А так, що ці мобільні ці групи, бригади попридумали, це очень даже хорошо.
Як розповідає медична директорка Чернігівського пологового будинку Галина Леник, проєкт виїзних мобільних бригад лікарів-гінекологів працює з весни минулого року. Цьогоріч його дію продовжили, аби якомога більше жінок з віддалених громад Чернігівщини могли отримати комплексну медичну допомогу.
За минулий рік ми зробили 161 виїзд і мобільні бригади оглянули більше 3000 жінок, 3224 жінки. 60% жінок на протязі 2 років взагалі не оглядалися акушер-гінекологом. Десь 20% жінок останніх 5 років не оглядалися. 65% жінок 3 роки не були на УЗІ обстежені, а 10% із тих жінок, які оглядають бригади, взагалі ніколи не проводилось ультразвукове дослідження, а це ж такий сучасний метод в діагностиці захворювань.
За весь час роботи мобільних бригад у громадах виявили близько 500 патологій у жінок різного віку. Якщо виявляють захворювання, пацієнтку скеровують на дообстеження до відповідних медичних установ.
Ми відслідковуємо тих жінок, які звертаються за допомогою, і 70%, 70-76 жінок оздоровлено. Крім того, що виявляється патологія жіночої статевої сфери, у нас у бригадах є, у нас також є тести на проведення виявлення цукрового діабету, тобто жінок лікарі обстежують, на інфекції, які передаються статевим шляхом.
Протягом місяця мобільні бригади продовжать працювати на Городнянщині. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
У ліцеї в Ріпках 10 січня стартував перший етап змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Змагання відбуватимуться у 5 етапів. Перший – шкільний, другий – змагання на рівні громад, третій – районний етап, четвертий – обласні змагання та п'ятий етап – всеукраїнський. Як проходить перший день змагань у Ріпках, дивіться в сюжеті.
У Ріпкинському ліцеї відкривають змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч».
Саме сьогодні у нас змагання з волейболу. Хоча в нашому закладі будуть проводити змагання ще з футзалу, але вже в наступні дні.
Всього буде 5 етапів: шкільний, на рівні громад, районний, обласний та всеукраїнський. Зі слів начальника обласного управління освіти і науки Юрія Музики, шкільні змагання відбуваються з 4 видів спорту.
Це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування. І спортивне орієнтування, на жаль, у нас в області не дуже поширено, проте є команди, є бажаючі, є навіть створюються команди там, де не поширений цей вид спорту.
Також він зазначив, що фінансування проєкту «Пліч-опліч» на перших етапах здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів громад. Третій та четвертий етапи – з обласного бюджету, а п'ятий – всеукраїнський – з державного.
Мені, в принципі, ця ініціатива дуже подобається, тому що я дуже люблю волейбол, мені змагання завжди були цікаві.
Я думаю, що все пройде добре і ми переможемо.
Загалом у першому етапі Всеукраїнської шкільної ліги беруть участь 56 громад Чернігівщини, окрім Семенівської, яка перебуває під постійними обстрілами з боку Росії. Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. На все добре і щасти вам!